Привіт, я Вероніка. Мені 8 років, і сьогодні я прийшла в гості до мами на роботу. Але тут так цікаво, що я вирішила показати все і вам. Ходімо разом зі мною досліджувати, як працює Кривбасводоканал. Ого, а що тут таке? Скільки комп'ютерів і моніторів, а он там сидить моя мама. У них тут і квіти є, і дошка, на якій можна малювати. Наче не робота, а якась космічна станція. А як ви дізнаєтесь, що десь прорив?
Зазвичай нам люди передають інформацію за телефоном, за вайбером, в телеграм-каналі. Є у нас програмка «Голосова пошта», коли люди, якщо не дозванюються, залишають повідомлення. А також є електронна пошта, тобто дуже багато месенджерів з повідомленнями і дуже багато інформативних каналів, де люди нам залишають повідомлення.
Вау, дуже круто! Чи не страшно працювати вночі?
Кол-центр не працює вночі. У нас працюють вночі тільки аварійні бригади, і їх курірує Центральна диспетчерська служба.
Зрозуміло, дякую. А тут, каже, мама шукають нових працівників. А може і мене візьмуть? Ну, трохи пізніше, хоча я вже і зараз серйозно. Яка професія у вас найпопулярніша?
Найпопулярніша професія у нас – це слюсар. Це найголовніше в ремонтній бригаді.
А якщо я хочу стати директоркою?
Спочатку закінчиш школу, університет, а потім приходь до нас.
Скоро до вас прийду, до зустрічі.
До зустрічі!
А ще мені сказали, що десь тут є кабінет, де перевіряють, щоб вода була чиста-чиста. Хочу туди заглянути. Цікаво, а як вони це роблять? А як ви знаєте, що вода чиста?
Вода чиста можна дізнатися, провівши досліди в лабораторії на нашому підприємстві. У нас є дві великі лабораторії, де спеціально кваліфіцирований є персонал, який визначає якість водички питної в джерелі і зворотньої. І вдома ти можеш самостійно перевірити її якість, набравши її в якусь бутилочку або скляночку і подивитись на віконце на сонечку. Вона повинна бути прозора, безбарвна, без запаху.
Ого, як цікаво! Обов'язково перевірю вдома. А тут усе рахують, так багато цифр. Може, навіть знають, скільки я витратила води, коли плескалася у ванні з качечкою. А правда, що вода коштує дешевше за цукерку?
Веронічка, вода, правда, коштує дешевше за цукерки. Ось дивись, я тобі зараз щось покажу. Дивись, оце літр води.
А оце маленький бісквіт Барні. І оцей Барні стоїть стільки, коштує стільки, скільки 1000 літрів цієї води. 1000, розумієш? Літр коштує зовсім недорого, 2 копійки. Розумієш? Всього 2 копійки. Тому треба за воду платити і дорожити водою, тому що це великий ресурс для нас.
Ух ти, скільки плакатів! Тут, напевно, слідкують за безпекою, щоб ніхто не ліз у воду в капцях або не грався з екраном. Все дуже серйозно, але класно. А ви караєте, якщо хтось не одягнув каску?
Ми не караємо, ми підказуємо, як краще і правильно виконувати свою роботу, щоб зберегти їхнє життя, щоб було безпечно та комфортно їм працювати.
Зрозуміло, потрібно слухатися.
До побачення.
До побачення. А знаєте що? Коли я виросту, я теж хочу працювати тут. А ви?